Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І ми знову в кімнаті з веселими шпалерами, як сказав колись ведучий сніданку один плюс один. Значить, що у мене для вас на сьогодні приготовано? Ні, не, не відеоурок. <clears throat> Відеоуроки поки що знімати не виходить. Ви бачите, яка ситуація з електрикою. Якщо у вас є світло, ви щасливчики, у нас його більше немає, аніж є, але нічого страшного. Тримаємося, все зробимо. Я сподіваюся, що вам є що зараз дивитися. Відеоуроків знято дуже багато. От, і взагалі попереду канікули, які можуть бути відеоуроки, <laughs> якщо відпочивати. Да? Так от, що я хотів вам запропонувати. Для тих, хто має час, має натхнення і бажання допомогти каналу. Значить, ви дивитеся відеоурок і тайм-коди. От я хочу зробити до всіх відеоуроків тайм-коди. Дивитесь відеоурок, якщо бачите, що тайм-кодів немає, ви його переглядаєте там на першій хвилині п'ятій секунді теорія, на третій хвилині п'ятнадцятій секунді практична частина і на там десятій хвилині п'ятнадцятій секунді тестування. Можна зробити більш детально, там на одній хвилині пояснення такого терміну, іншій пояснення другого терміну. Ви це все в коментарі пишете. Я ваш коментар закріпляю, тайм-коди все з'являються у відеоуроку, і усім іншим, хто буде дивитися відеоуроки, буде дуже і дуже зручно. От. Сподіваюся на вашу підтримку. Кого зацікавило, відкривайте відеоурок і робите те, що я сказав. Нічого для цього багато робити не треба. Запустили відеоурок, та час записали в коментарях. Якщо все правильно зробили, ваш комент закріплений, з мене велика вам вподобаєчка. Ну от, в принципі, все, що я хотів вам сказати. До речі, ще нагадаю, що кожен з вас може підтримати канал не тільки підпискою, вподобайкою, але ще й гривнею. Можна стати спонсором каналу. п'ять гривень на місяць, символічно, і ви підтримуєте канал. Можна не ставати спонсором, можна під кожним відео знайти реквізити. ПриватБанк, Монобанк, будь-який зручний для вас спосіб. Всі зібрані кошти йдуть на створення нових відеоуроків. От. Ну, зробимо вам відеоуроки. Ви знаєте, зараз над фізикою працюю. <clears throat> Бачите, вже навички <laughs> говоріння трішечки втратив, давно не записував довгі відео, але я сподіваюся, що наші З С У неодмінно переможуть, Україна переможе, і ми з вами зможемо повернутися після перемоги до нормального життя. Усім гарних свят, бережіть себе, пишемо тайм-коди, підписуємося на канал, пальці вгору, пальці вниз, ну, все, все як завжди, не мені вам пояснювати. До побачення.